Зараз попробуємо з трактора зняти ще одне відео. Глибину, яку я даю. За роторний плуг. Дякую, все нормально. Смотри, простим плугом трьохкорпусним бомет ми спахали отак, зараз тільки левкота, а запахали, а запахали ротором. І так само тут ось простим плугом пахали, і потім рядом сразу спахали ротором. Более-менее засипало. Отак видно вдаль, ось де, воно, де багато стерні стоїть, це простий, а ось де ротор. І тепер пошли, я не буду виключати. Зараз до трактора, ну зараз земля ще немножко мокрувата, це ж тільки дожді пройшли. Е, значить, що виходить? Роторний плуг хорошо е, закриває, практично баделя немає. Тут маленький процент остається. Якщо вдаль подивитися, то є бадель, тут практично немає. Тут ось після комбайна. Не дискувалось, нічого не робилося. Ось стоїть бадель. Так, це П К З шістдесят чотири нуль чотири, ось стоїть весь бадель. Ось так хорошо видно, бадель стоїть. Так? Отут ось, а ось де після нього практично, виходить, баделя не видно. Получається, от якщо приблизити, там можете відео, ну, практично він загорта і вирівнює землю. Глибина хорошу я даю, трактор третій повишено еле їде. Так, ну їде, ну, просто зараз. Я їздив і четвертий, ну тяжело. Зараз я дам, подожди, держи, ні, возьми, відео, і знімеш, после, не нажимай, нажимай. Смотри, тепер так, я вийшов з трактора, значить, плуг ми заганяємо по самій, считай, трасі, глибину делаємо. Глибина тут у нас дебеленька, считай, весь корпус пішов, внутрь зайшов. І тепер бачите, яка виходить красота. Після того, як усе бадилля все стоїть. Тобто, виходить, ще земля сирувата. Якби, звісно, не сирувата земля, ремні я довольний, не проскакують, нічого, вони не, не перетягнуті, навіть, можна сказати, послаблені, чуть-чуть можна ще підтягнути. Ну, тим не менее, вони поки не проскакують. Ось така стерня. Ось такі діла. І глибина тут, я не знаю. А де взяти тут глибину? Ну, що, якщо я так став, не знаю, як би показати глибину.
Ну, я не знаю, як сказати, ну, короче, не мелко, я взяв на, на косу стоїть трактор, глибина тут дебела, от якщо взяти, яма тут, не знаю скільки сантиметрів, наверное, двадцять, може навіть більше, воно засипається. Ну, короче, одним словом, плуг працює. І довольно деяка красота тут, подивитися, подивитися половина тут, і вдаль подивитися середина простим плугом, що камні, що бадель практично стоїть на цьому. А тут, звісно, красота, процент, практично він до весни перегниє, буде клас. Одним словом, все хорошо, добре.